Куряче філе, яйце, пармезан, хліб та спеції, базилік, орегано та кунжут, а також спеціальні формочки для випікання кексів. Щоправда, сьогодні ми готуватимемо в них дещо інше. Починаємо готувати. Для початку нарізаємо куряче філе з родинної ковбаски. Чому ми обрали саме м'ясо курки? Тому що воно низькокалорійне і швидко готується. А зранку в нас не завжди є час, аби приготувати щось складніше. До речі, ідею цієї страви придумав мій друг Віктор, який працює шеф-кухарем і тішить нас часто своїми смаколиками. Дякую, Вікторе, за страву. Сподіваюсь, наші глядачі її оцінять. Солимо та перчимо філе і викладатимемо їх у формочки для випікання кексів. Але попередньо формочки застелимо харчовою плівкою. Плівка повинна бути таких розмірів, аби потім її краями ми могли накрити кошечки зверху. Змащуємо плівку вершковим маслом. Можна використати рослинну олію, але ні в якому разі не оливкову, адже вона гірчитиме. Зверху викладатимемо куряче філе і перекладаємо його в формочки для випікання кексів. Акуратно, щоб куряче філе не порвалось. Наступним кроком вибиватимемо яйце. Сьогодні у нас особлива місія. Це потрібно зробити так, аби в один кошик потрапив білок, а в інший жовток. Як інь та янь, тільки замість чорного у нас жовте, як сонечко. До речі, приготування цієї страви нагадує мені приготування яєць пашот. Їх ми також загортали у плівку харчову і опускали у гарячу кип'ячену воду. Ще одна родзинка цієї страви у тому, що випікатимемо кошики ми в духовці, але на паровій бані при температурі дев'яносто градусів протягом двадцяти п'яти хвилин. Щоб наші кошики не стояли самотньо на тарілці, а сніданок був ситніший, підсушимо до них кілька шматків хліба. Зробимо це на сковорідці, якщо у вас є можливість, можете зробити у духовці. Підсмажений хліб солимо та посипаємо спеціями орегано і базиліком. Кошики посипаємо тертим пармезаном.